Культова споруда, що у самісінькому центрі Білої Церкви, захоплює своєю красою та витонченістю архітектури. Костел святого Іоанна Хрестителя важко не помітити серед сучасних та історичних будівель. Він щороку притягує до себе значну кількість туристів та є гордістю містян. Адже у ньому максимально збережена вся автентичність минулих років. Як розповідає історик Євген Чернецький, будівля є пам'яткою архітектури та охороняється законом. Зводили її у період з 1812 по 1816 роки.
Власне, тут поза службами Божими хрестили, вінчали там і, мабуть, скажімо так, в останню путь супроводжували звідси парафіян Білоцерківського костьолу. Це не лише білоцерківці, до речі. Навколо там кількадесят сіл католики там мешкали, вони були теж парафіянами цього костьолу, тому тут із сіл їздили сюди. І, власне кажучи, тут велися метричні книги, які збереглися зараз в різних архівах України, які от фіксують ці події, власне кажучи, які відбулися саме в цій споруді. Ну, костьол був конфіскований у парафіян наприкінці 1920-х років. Виконував спочатку роль як, ну, скажімо так, службове приміщення Білоцерківського музею. Тут, от в залі, де ми зараз зазвичай зустрічаємося, <clears throat> були фонди музею. Тобто тут якісь невеличкі приміщення були адаптовані для співробітників. Напроти, власне кажучи, був в будинку настоятеля цього костьолу, була сама експозиція музею.
Богослужіння тут відновили під час німецької окупації, а згодом, після встановлення радянської влади у місті, у костелі знову припинили молитись, а приміщення повернули музею. До слова, оригінальний проєкт костелу мав вигляд католицького хреста, але в 60-х роках до споруди добудували кабінети для співробітників музею. Згодом літургії таки відновили. Цікаво, що раніше тут також стояв орган, але невеликий, на балконі, де раніше співав хор. Про це свідчать балки на другому поверсі.
Власне кажучи, оздоблення, яке було, очевидно, спроєктоване, то, наскільки я знаю, костьол значною мірою зберіг, скажімо, свої прикраси зовнішні, але, мабуть, їх все рівно частково реставрували, а от всередині ця реставрація була дуже значною, тому що вони були достатньо сильно втрачені, і, відповідно, довелося там по тим фрагментам, які лишалися, відновлювати і поновлювати цю ліпнину.
Окрім поновлення оздоблення, костел мав ще два бокових входи, з яких зробили вікна. На наявність колишніх дверей вказують сходи, які залишились з минулих часів. Усередині збереглись теж чимало тисячолітніх реліквій, наприклад, мармурові плити з іменами захоронених графів Браницьких та вівтар. Залишився і особливий ключ, яким відкривали двері костелу.
Реставрації потребує, звичайно, тому що А зовнішньо є дуже багато проблем. Рядом річка, <clears throat> будівля теж на горі знаходиться. Ці всі моменти: вітер, зима, літо, а воно не проходить просто так. Реставрувати її треба. Історичну довідку ми зробили офіційно, вона занесена в держреєстр, ця будівля. І як тільки справимося з навалою, розумієте, з якою почнемо.
Вдалося нам потрапити і на дзвіницю, з якої відкривається прекрасний панорамний вид на все місто. Як наголосив директор, вона цілком у робочому стані. Колись їх було дві, одну з яких раніше обікрали і забили дошками вхід. Якщо уважно придивитись на споруду, то можна побачити лише один годинник, або ж правильна його назва – куранти. І хоча циферблатів було два, лише один є робочий, але на час війни призупинений. Інший, ймовірно, теж викрали. За усім цим надбанням адміністрація ретельно доглядає.
Дзвони висять, я перепровіряв її, ми її постійно змазуємо, приходить майстер, там подивиться її, ми її запускаємо на деякий період, вона має попрацювати. От тоді зупиняємо до свого часу.
Сама ж споруда, хоч вже досліджена місцевими істориками, але продовжує собі приховувати низку загадок. Однією з таких є ймовірні підземні ходи та некрополь під землею із захороненнями, на що вказує кам'яна плита з хрестом. Але поки це лише здогадки фахівців. Нині ж найбільше сакральне значення костел несе для парафії Римсько-католицької церкви.
Католицька громада вже тут зустрічалася, молилася споконвіків. Уже на Білоцерківському замку була католицька капличка. Це було віки тому назад. А потім вже була основана римсько-католицька парафія, були тут монахи, домініканці, інші монахи, які тут будували свої монастиря. І католики розвивалися віками, і це іменно на цьому місці був храм католицький, на початку дерев'яний, якийсь такий більш, може, простий, а потім уже в 19 сторіччі за сприянні графів Браницьких побудовано ось цей величезний, чудовий, прекрасний храм. В комуністичні часи костел був знищений, тут була мета не сакральна. Тут були в комуністичні часи, особливо найгірших переслідувань в 20-х роках, 30-х роках ХХ сторіччя це було просто пекло тут. Потім уже теж період сталінізму, який був ну, страшним періодом. Потім уже трошки було полегшення. Уже ну, в 70-80 роки ну, трошки ну, можна було більш відважно молитися, більш офіційно молитися. І наприкінці 80-х років відродилося.
Попри всі історичні буремні події, костел залишається яскравою окрасою та візитівкою Білої Церкви. Він став осередком культури та мистецтва. Тож, коли закінчиться війна, сподіваємось, в країні та місті знайдуться кошти на його капітальну реставрацію.
Special for телеканал Еспресо.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.